Коли Ліда була малою, їй здавалося, що всі люди навколо однакові. Вона погано запам'ятовувала обличчя, тому їй вважалося, ніби усі сусіди, усі перехожі на вулицях, навіть усі родичі, крім мами і тата, взагалі нічим одне від одного не відрізняються. Це здавалося їй логічним, адже зірки на небі всі однакові, і листя на деревах теж, от і з людьми так само. Однакові діти ростуть, перетворюються на однакових жінок і чоловіків, а потім на однакових старих. З віком вона навчилася розрізняти обличчя, але сумнів у її душі залишився. Мама їй якось сказала, що на землі живе понад сім мільярдів людей. Ліда багато про це думала. Не може ж бути так, що у світі стільки людей і всі різні. Хтось та й має повторитися. Тоді в неї і зародилася невиразна думка про те, що десь живе інша, така сама Ліда. Думка ця знайшла підтвердження, коли вона одного разу поверталася зі школи через сусідній двір. Хтось раптом гукнув її «Лідо». Вона обернулася, але якась інша дівчинка відгукнулася на поклик і підбігла до однолітків, щоб, як це заведено у дівчат, з усіма обійнятися. Ліда ще здивувалася, що в цієї дівчинки таке ж довге світле волосся і таке ж рідкісне для теперішнього часу ім'я, та ще й живе вона в сусідньому дворі. Кумедний вийшов збіг. Але все це було в дитинстві, а тепер Ліда була вже дорослою, працювала на роботі, яку не любила, терпіла не надто щасливий шлюб і намагалася переконати себе, що так живуть усі. Того п'ятничного вечора її чоловік знову затримався допізна, тому Ліда забрала із садочка Дмитрика і поїхала провідати батьків, щоб не сидіти удвох у порожній квартирі. Вони йшли вже темними дворами, Дмитрик щось без зупинку розповідав, а Ліда неуважно підтакувала, занурена у свої думки. Її погляд безцільно блукав по освітлених вікнах будинків, коли раптом на другому поверсі спалахнуло світло. «Ого», – подумала Ліда, – шпалери точнісінько, як у мене в спальні були, у батьківській квартирі.
Того вечора Ліда більше не поверталася до цієї думки, вечерюючи на кухні з батьками і дивлячись з ними до півночі якийсь нудний фільм, вона думала лише про те, як додзвонитися чоловікові, що вимкнув телефон. Та коли наступного вечора вони з Дмитриком поверталися додому через той самий двір, Ліда збагнула, що вже шукає очима те саме віконце на другому поверсі, і відразу його знайшла. «Зачекай», – сказала вона Дмитрикові, обірвавши його балаканину. Вони зупинилися, і Ліда придивилася до дивного вікна. Справді, шпалери точнісінько, як у її спальні. Ліда зробила кілька кроків назад, витягнула шию і побачила підвісну шафку, теж таку саму, як у її спальні, темну з матовими дверцятами. До неї навіть була пришпилена якась фотографія, як і у Ліди. Ліда примружилася, намагаючись роздивитися, що на знімку, але тут із вікна визирнула дівчинка в піжамі та з чашкою в руках. Світло впало на її обличчя, і Ліда з жахом упізнала в ній себе. Дівчина у вікні відпила з чашки, обвела поглядом двір і раптом подивилася просто на Ліду. Її спокійне, розслаблене обличчя раптом стало злим. «Ходімо звідси швидше», – прошепотіла Ліда і, схопивши Дмитрика за руку, мало не бігом кинулася геть. Він плакав, не встигаючи за нею, але Ліда не реагувала. Їй здавалося, що хтось біжить за ними, і, обертаючись, вона бачила, що дівчинка у вікні так само злісно і пильно спостерігає за нею. Заспокоїлася вона лише в автобусі, посадила сина до себе на коліна і почала його втішати, хоча саму її всю трусило. Муркочучи йому колискову, Ліда потроху задрімала сама. Додому вона йшла спокійно, впевнена, що їй все привиділося, але було так важко, ніби хтось сидів у неї на плечах. Вона ледве волочила ноги і не могла випрямити спину, та щойно зайшла до квартири, їй полегшало, наче з неї впав невидимий тягар, або хтось невидимий зістрибнув. Вечеряли вони удвох із чоловіком, як завжди, у цілковитій тиші. Ліда хотіла розповісти про те, що бачила, але не наважилася набридати йому своїми дурними фантазіями. Спалося їй тривожно, вона постійно прокидалася від відчуття чиєїсь присутності, і їй здавалося, що хтось сидить на стільці навпроти ліжка і спостерігає за нею. Ліда пам'ятала, що це називається ілюзія, коли на стільці висять речі, а тобі в напівтемряві здається, ніби це сидить людина.
Весь наступний день Ліду хилило на сон, і вона раз у раз засинала, сидячи перед телевізором зі своїм в'язанням. Її чоловік поїхав кудись із самого ранку, і Ліда постійно думала про те, які ж у нього можуть бути важливі справи вранці в неділю. А вона вже пробачила йому одну зраду, а раптом він знову їй зраджує, як того разу, і що ж тоді робити, і навіщо ж тоді жити? Звісно, так і є, раптом сказав хтось голосно і глузливо. Тобі не здається, кому ти така потрібна? Ліда стрепенулася й обвела стережливим поглядом порожню кімнату. Мабуть, це по телевізору сказали, який кумедний збіг, подумала вона, заспокоїлася і задрімала. Розбудив її тихий звук кроків. Крізь сон вона бачила, як чиясь темна постать ходить по кімнаті, торкається речей, відчиняє шафи, але коли Ліда підвелася і протерла очі, звісно, нікого вже не було. Оце я перенервувала вчора, подумала Ліда. Досі не можу заспокоїтися, усяка дурня ввижається. Поки вона готувала обід, її не полишало відчуття, ніби хтось за нею спостерігає. Вона постійно оберталася, оглядала порожню кухню, на мить заспокоювалася, та варто було їй відвернутися до плити, як відчуття пронизливого пильного погляду одразу поверталося. Коли вона пішла кликати сина до столу, на неї чекав неприємний сюрприз. «Дмитрику!» – закричала вона. «Ти що накоїв?» Дверцята шафи в її спальні були широко розчинені, а всі речі розкидані на підлозі. До вечора Дмитрик простояв у кутку, за те, що влаштував безлад і брехав, заперечуючи свою провину. Прибираючи, Ліда підняла з підлоги моток товстої мотузки. Дивно, подумала вона, звідки вона тут взялася? Чоловік із дачі привіз? Гаразд, на балкон покладу. Надвечір Ліді погіршало. З усіх кутків наповзли темні тіні, і відчуття погляду в спині лише посилилося. За вечерею вона нервувала і постійно озиралася, а коли пересіла спиною до стіни, погляд змістився вбік, і тепер їй здавалося, ніби хтось стежить за нею з вікна. Перш ніж лягти спати, Ліда прибрала накидані на стілець речі і запхала його під стіл, але коли вночі вона прокидалася, стілець знову стояв посеред кімнати, і знову на ньому хтось сидів. Наступного ранку Ліда їхала в автобусі на роботу і рахувала чорні автомобілі, аби лише відволіктися і не поринути в сон. Її увагу привернув білий рекламний щит із чорним написом «Навіщо ти живеш?» Слушне питання, подумала Ліда. Години в офісі тягнулися повільно і нудно, але зате принаймні зникло постійне відчуття погляду в спину. Мабуть, це тому, що я сиджу спиною до стіни, пояснила собі Ліда.
Коли після роботи вона заїхала до дитсадка по Дмитрика і чекала, поки він одягнеться, то краєм вуха прислухалася до тихої розмови виховательок. «Петлю зв'язала», – казала одна іншій. На гак накинула і повісилася, а гості в сусідній кімнаті сиділи. Ой, страшне діло, але життя в неї було тяжке. Нарешті знайшла спокій. «А що в тебе з волоссям?» – запитав Ліду вдома її чоловік. Вона підійшла до дзеркала, волосся в неї добряче сплуталося, і серед нього були дивні вузлики, які вона не змогла ні розплутати, ні розчесати. «Дивно», – пробурмотіла Ліда. «Доведеться обрізати». Увечері її тривога посилювалася і заполонила всі її думки. Погляд у спину повертався, і вона постійно озиралася. Стоячи біля плити за приготуванням вечері, вона уважно стежила за прочиненою кухонною шафкою. У щілині між дверцятами чітко виднілося чиєсь обличчя, ніби хтось згорбився, засів там і спостерігає. «Це ілюзія», – думала Ліда. «Це, мабуть, пакет вівсянки біліє, а поруч пакети з борошном. Просто він так склався, що здається, ніби це око й ніс. Точно, так і є». Вечеряли вони з чоловіком мовчки, тільки Дмитрик постійно щось розповідав. Краєм вуха дослухаючись до його розповідей, Ліда й далі стежила за дверцятами кухонної шафки і обличчям, що виднілося між ними. Відчуття погляду йшло саме звідти. Перед сном вона винесла стілець зі спальні в іншу кімнату і щільно зачинила двері. Ніч вона спала без сновидіння і лише під ранок прокинулася від того самого відчуття погляду. Коли вона розплющила очі, у неї ледь не зупинилося серце. Хтось схилявся над нею, притулившись своїм обличчям до її обличчя мало не впритул. Вона навіть чітко бачила білки очей. Ліда зойкнула і підскочила на ліжко, відчуваючи навіть, як вдарилася лобом об щось матеріальне, що миттю відсунулося і зникло. «Що сталося? Чого ти кричиш?» – сонно пробурмотів чоловік. «Тут хтось був. Клянуся тобі, тут хтось був. Тобі наснилося. Іди сюди». Він обійняв її і одразу поринув у сон, а вона все лежала, намагаючись вгамувати серце, що калатало. До ранку вона вже не змогла заснути. Готуючи сніданок, Ліда й далі кидала погляди на прочинені дверцята шафки. Вона, як і раніше, бачила там чиєсь бліде, спотворене обличчя, але вранці при денному світлі вже нічого не страшно.
Зараз вона досмажить яєчню, підійде, розчинить дверцята і побачить там лише пакети з борошном і крупами. Обличчя моргнуло, посміхнулося і відсунулося в тінь, змусивши Ліду впустити гарячу пательню, і тієї ж миті її з сусідньої кімнати покликав чоловік. «Подивися на це», – казав він. «Що це таке?» Усі рукави на сорочках і светрах, що висіли в шафі, були зав'язані у вузол. «Це малий так розважається. Дмитрико!» Він би так високо не дотягнувся, сказала Ліда, а про себе подумала. Вузол, знову вузол. Дорогою на роботу вона думала про те, що сталося за ранок і ніч, неуважно слухаючи розмову літніх жінок, що сиділи позаду неї в автобусі. Хвороба тяжка, життя тяжке, але скільки вже їй лишилося? Вже її пора, час її настав. Ой, кажуть, там так добре. Тихо, але захоплено шепотіла одна іншій. Там немає ні болю, ні розчарування, ні зрад. Тільки світло і радість, тільки вічний сон, вічний спокій. «Ти дивно виглядаєш останнім часом», – сказав Ліді її начальник. «І з тобою все гаразд?» Ліда тільки скривилася, у голові ніби били маленькі молоточки. «Я відпущу тебе сьогодні раніше. Гадаю, тобі краще взяти лікарняний на кілька днів, побути у спокої». «А чому ти мене сьогодні так рано забрала?» – щебетав Дмитрик, коли Ліда вела його за руку додому з дитсадка. «Ми ще навіть не поїли, мене першого забрали. А я сьогодні бачив тітку з волоссям, як у тебе, і в сукні, як у тебе. Вона навколо садочка ходила». Дмитрик щось іще говорив, але Ліда пленталася, нічого не чуючи. І раптом він сильно смикнув її за руку, а коли вона повернулася до нього, просто в обличчя їй прокричав: «Помри!» Ліда здригнулася і ніби прокинулася. «Що ти сказав? Завмри, по тобі жук повзе». І він дбайливо зняв із Лідиної спідниці маленького жучка з довгими вусиками. Ліда нахилилася, щоб роздивитися його, і їй здалося, що один вусик у нього ніби зав'язаний вузликом. Вдома їй знову стало тривожно. Вона сіла на диван з в'язанням у Дмитриковій кімнаті, бо їй було страшно залишатися самій, а його присутність додавала їй хоч якоїсь сміливості. Дмитрик грався в паровозики, Ліда неуважно спостерігала за ним, періодично поглядаючи у дверний отвір. Їй було видно, що в кутку її спальні ніби хтось стоїть і дивиться на неї, але встати й зачинити двері була не в силах. «Я не можу знайти свої іграшки», – казав Дмитрик. «Де всі мої машинки? Це ти їх переклала?» «Ні, не я», – відповідала Ліда, краєм ока спостерігаючи за дверним отвором.
Постать у кутку хитнулася, розвернулася і відступила кудись убік. Я хочу їсти. Що в нас поїсти, мам? Мам! Щоб пройти на кухню, треба було минути спальню, а на це Ліда не могла наважитися. Тут у неї задзвонив телефон. На екрані висвітлилося ім'я колеги. Лідо, привіт! Ти сьогодні так рано пішла. Щось трапилося? Ліда скривилася. Голос у слухавці був занадто гучний, настирливий. Слова захлиснули її суцільним потоком, і вона могла лише автоматично підтакувати. Якоїсь миті вона взагалі перестала розуміти, що їй кажуть. Отямилася від того, що в сусідній кімнаті голосно грюкнули дверцята шафи, і усвідомила, що голос у слухавці все ще говорить, і що він абсолютно їй незнайомий. Ти погана дружина, погана мати, навіть сина погодувати не хочеш. Скажи, навіщо ти живеш? Твій чоловік легко знайде тобі заміну. Вже знайшов, адже у світі повно жінок кращих за тебе, а ти для чого потрібна? Просто зникни, не ганьбися, не псуй людям життя, не займай місце на цій землі, є інші кращі за тебе. У тебе попереду все одно нічого доброго вже не буде. Припини цю зневіру, цей смуток, просто засни. Там добре, там спокій. Ліда відкинула від себе телефон, і екран, блимнувши, згас. Що це? Думала вона, схопившись рукою за серце. Що за безглузді жарти? Трохи заспокоївшись, вона знову взяла телефон, але жодних вхідних дзвінків за сьогоднішній день у ньому не було. Мені треба до лікаря, подумала Ліда. Зі мною щось не так, я божеволію. І тут її погляд упав на в'язання. Останній ряд замість акуратних петельок у неї йшли якісь дивні вузли. Що, мам? Дмитрик стояв поруч, поклавши руку їй на коліно, стривожено зазираючи в обличчя. Ліда обійняла його, поцілувала, намагаючись заспокоїти серце, що гучно калатало. Все добре, зайчику, ти їсти хочеш? Ходімо. Вона встала з дивана, взяла його за руку, і удвох вони попрямували на кухню. Дорогою Ліда з острахом скосила очі на відчинені двері їхньої з чоловіком спальні, але там начебто нікого не було. Вона полегшено зітхнула, відвернулася і у трюмо, що висіло в коридорі навпроти, побачила, як просто в неї за спиною з Дмитрикової кімнати виходить ще одна, така сама, з довгим світлим волоссям і зі злим обличчям, інша Ліда. О Боже! Зойкнула Ліда, швидко вбігла на кухню, грубо втягнула туди Дмитрика і захряснула двері.
Уся тремтячи, вона прислухалася, вчепившись у дверну ручку так, що пальці побіліли, але не чула нічого, жодних кроків, усе було тихо. Мамо, що, що таке? Дмитрик мало не плакав. Ліда тремтячими руками витягла з кишені халата мобільний телефон і мерщій набрала номер чоловіка. Приїжджай швидше, будь ласка, у нас вдома хтось є, прокричала вона, зриваючись на сльози. Дивлячись на неї, Дмитрик теж заплакав. Що, хтось заліз у квартиру? Так, приїжджай швидше. Ліда вимкнула телефон і прислухалася до того, що відбувається за дверима. Усе було тихо. Я ось так зроблю, пробурмотіла Ліда і, підтягнувши стілець до дверей, приставила його так, щоб спинка фіксувала дверну ручку. Це не допоможе, але так я хоча б почую, якщо вона спробує увійти. Дмитрику, йди сюди, сядь у кут. Вона відвела сина подалі від дверей, посадила його біля самого вікна, так щоб у разі чого затулити його собою. Пролунав дзвінок домофона. Дивно, хто б це міг бути, подумала Ліда. Не міг же чоловік так швидко приїхати. Хтось зняв слухавку, і Ліда чітко почула голос. Свій голос. Так, її немає вдома. Ліда підбігла до сина, впала на коліна перед ним і обійняла, щоб хоч трохи заспокоїтися. Її всю трусило, а він ніби й не розумів, що відбувається, і спокійно гладив її по голові. Мам, дивися, раптом сказав він. Тато прийшов. Ліда обернулася і побачила за товстим матовим склом дверей високу темну постать. Хтось повільно, намагаючись не шуміти, повертав дверну ручку. Повернув злегка і одразу зупинився, відчувши перешкоду. Спочатку було тихо, потім пролунав ритмічний звук, немов хтось постукує нігтем по дверях. Він не прийде, пролунав тихий голос. Ніхто не прийде, ніхто. І тієї ж миті пролунав такий сильний поштовх, що стілець перекинувся, а двері розчинилися навстіж. Ліда скрикнула і заплющила очі, обіймаючи, закриваючи собою сина. До тями її привів чоловік. Ліда лежала на підлозі, а поруч сидів заплаканий Дмитрик, що вже гикав від сліз. Лідо, Лідо, що з тобою? Чоловік гладив її по щоці. Ліда на силу підвелася і сіла. Перед очима в неї пливли кола. Розкажи, що тут сталося. Ліда терла очі, нічого не розуміючи. Чоловік узяв заплаканого Дмитрика на руки і почав його заспокоювати. Синку, скажи, хто це зробив? Хто все це зробив? Увесь червоний і набряклий від сліз, Дмитрик нарешті вимовив.
Мама. Лідо, це ти? Це ти все рознесла? Ліда нарешті отямилася і роззирнулася. Уся кухня була засипана уламками розбитого посуду, стільці перевернуті, їжа розкидана по підлозі.
Це, це все вона накоїла.
Тремтячим голосом, збиваючись, почала розповідати Ліда.
Я ж тобі казала, у нас вдома хтось є. Усі речі не на своїх місцях, а ти мені не вірив, а тепер дивись.
Дмитрик каже, що це зробила ти.
Так, вона виглядає точнісінько, як я. Точнісінько, але це не я.
Зовсім уже безглуздо спробувала пояснити Ліда, але осіклася, побачивши, як пильно і недовірливо дивиться на неї чоловік. «І де ти її бачила?» – після недовгого мовчання запитав він. «У дзеркалі», – хотіла було сказати Ліда, але промовчала, розуміючи, як безглуздо пролунає її відповідь. Вона підвелася на ноги, голова розколювалася, йти було важко. Обережно ступаючи, щоб не порізатися об уламки, Ліда вийшла з кухні і побачила, що обидві спальні теж розгромлені вщент, шафи перекинуті, усі речі розкидані по підлозі, телевізор лежить на підлозі розбитий. «Ти все це при Дмитрикові робила?» – запитав її чоловік. І він увесь цей час плакав?
Кажу ж тобі, це не я.
Я відчинив двері своїм ключем. У квартирі нікого не було, крім тебе. Ніхто не міг увійти. Уже згодом, наводячи лад удома, Ліда слухала, як її чоловік із кимось розмовляє телефоном у сусідній кімнаті. Лікарю дзвонить, здогадалася вона.
Думає, що я збожеволіла. Звісно, він мені не повірить. Ніколи він мені не вірив. Запроторить до психлікарні, позбудеться мене.
Розбираючи розкидані на підлозі речі, Ліда підняла з підлоги одну із суконь, притулила до обличчя. Пахло дивно, ніби нещодавно її носив хтось чужий. А може, і справді це все я зробила, думала вона. Невже я і справді божеволію? І Дмитрик до мене не підходить увесь вечір. Боїться, каже, що це все я. Хоча це вона, це все вона. Дмитрик просто не бачить різниці, він же маленький. Якщо я і справді збожеволію, він мене покине і Дмитрика забере. І що ж тоді робити? Що я робитиму?
Вона розсіяно оглянула кімнату, і її погляд одразу впав на вікно, на штори. Одна з них була зав'язана великим вузлом. Знову, подумала Ліда, вузол, знову вузол. Але що він хоче мені сказати? Вузол, вузол, петля.
Наступного ранку Дмитрик відмовився залишатися з Лідою вдома, та й вона сама б там більше не лишилася. Треба ж, думала вона в автобусі дорогою на роботу. От уже не думала, що бігтиму в цей клятий офіс із радістю, аби лиш не залишатися самій в квартирі. Вийшовши з автобуса, вона йшла занурена у свої думки, згадуючи, як дивився на неї син, коли чоловік збирав його до дитсадка. Він навіть не захотів іти зі мною, думала Ліда. Він тепер боїться і не любить мене. Я вже навіть йому не потрібна. Я нікому більше не потрібна. Перепрошую, машинально сказала вона, випадково зачепивши плечем перехожого. Здохни, кинув він у відповідь. Мені почулося, думала Ліда. Не могла ж ця людина таке сказати. Чи не почулося? Почулося чи не почулося? О, Лідо, здивувався начальник, побачивши її. Я ж дав тобі лікарняний. Дякую, все нормально, відповіла Ліда. Все добре, все добре. І вона пішла на своє робоче місце, намагаючись не помічати поглядів і перешіптування. Мабуть, я дуже погано виглядаю, подумала Ліда і витягла із сумочки дзеркальце. Так, такі кола під очима за ці кілька днів. Напевно, вони теж думають, що я збожеволіла. Вони всі дивляться на мене з жалістю, чи мені здається. Кінця робочого дня вона чекала з жахом, раз у раз поглядаючи на годинник. Коли вона їхала в автобусі додому, їй зателефонували. Номер був прихований. «Алло», – підняла слухавку Ліда, але на тому кінці дроту було лише тихе клацання. «Алло», – ще кілька разів повторила Ліда, цього разу голосніше, і люди в автобусі почали незадоволено на неї поглядати, але в слухавці лунало лише тихе клацання, як учора, ніби хтось постукує нігтем по дверях. «Алло», – роздратовано сказала Ліда, – «чому ви мовчите?» І хрипкий голос, незрозуміло, чоловічий чи жіночий, із якоюсь зловтіхою відповів.
Чекаю, коли ти здохнеш.
Ліда розгублено перевірила список викликів, але й цього разу жодних вхідних у ньому не було. Підходячи до будівлі дитячого садка, вона думала про те, як відреагує на неї син. Хоч би він не розплакався, побачивши мене, хоч би погодився піти зі мною. Діти швидко забувають те, що було. Побачивши її, вихователька змінилася в обличчі. «Ви щось забули? Я прийшла по Дмитрика», – відповіла Ліда. Вихователька подивилася на неї розгублено. «Але ви ж його вже забрали».
Ліда бігла додому вся в сльозах, розштовхуючи перехожих. Іноді їй здавалося, що вона бачить удалині жінку з довгим світлим волоссям, яка веде за руку Дмитрика, але вони то з'являлися, то зникали з очей. Підбігши до вхідних дверей своєї квартири, вона почала гамсилити по них кулаком, і тієї ж миті почула голос свого сина.
Тато прийшов. Це тато?
І жіночий голос, Лідин голос, відповів йому.
Це не тато, не відчиняй.
Почувши це, Ліда розплакалася. Довго вона стукала у двері, але ніхто не вийшов і ніхто не відчинив. На галас із сусідньої квартири визирнула сусідка, байдуже подивилася на Ліду і повернулася до себе. Ліда набрала номер чоловіка, але він, як завжди, не взяв слухавку. І першого разу, і другого, і третього. На ватяних ногах Ліда вийшла з під'їзду і сіла на лавку. Він скоро має приїхати, думала вона. Я дочекаюся його, ми разом піднімемося, і він її прожене. Чи не прожене? А раптом не повірить мені і одразу викличе санітарів, і вони мене кудись запроторять. Точно не повірить, ніколи ж не вірив. Що ж мені тепер робити? Що мені робити? Вона підвела голову, шукаючи очима вікно своєї квартири, і з жахом побачила в ньому ту іншу Ліду, що мовчки спостерігала за нею. Вони зустрілися поглядами, після чого інша Ліда з посмішкою помахала рукою, відчинила вікно і викинула щось на вулицю. Ліда піднялася з лавки і підійшла до того місця, де впав викинутий предмет. На клумбі лежав моток товстої мотузки. Ось тобі й відповідь, подумала Ліда, і їй раптом стало якось легко і спокійно на душі. Ось так усе просто. Вона підвела голову, але у вікні вже нікого не було. Ліда зітхнула, знову сіла на лавку і узялася в'язати петлю.